Вітаю вас, друзі! З вами Остап Стахів, засновник руху «Права людини». Ну що, давайте з вами розглянемо в нас же п'ятнадцятий урок Конституції, стаття дев'ятнадцята. Розділ перший. Загальні засади. Отже, чим стаття дев'ятнадцята є важливою? Вона є надважливою, друзі. Зараз ви про все дізнаєтесь. Тому що, до прикладу, я цю статтю використовую дуже і дуже часто. Коли до мене підходять е, там, чи поліція, чи ще хтось, чи навіть вас зупинила поліція, ви в авто сидите, та інші моменти. Ви маєте справи з чиновниками, ви маєте справи в Де Бе Ер, в прокуратурі, в Ес Бе У, ви маєте справи в судах. Стаття дев'ятнадцята, вона є надважливою. Отже, я спочатку зараз, як завжди, зачитаю цю статтю, а потім ми по пунктах з вами розберемо, і де і як воно працює. І, як завжди, в коментарях запитання і доповнення. Поїхали. Стаття дев'ятнадцята Конституції України. Правовий порядок в Україні ґрунтується на засадах, відповідно до яких ніхто не може бути примушений робити те, що не передбачено законодавством. Другий абзац. Органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. Отже, тепер давайте детально розглянемо. Правовий порядок в Україні ґрунтується на засадах, відповідно до яких ніхто не може бути примушений робити те, що не передбачено законодавством. Отже, якщо до вас підходять якісь незрозумілі особи, яка б в них форма не була, і вимагають вас якісь документи, ну це не передбачено законодавством. Питання. Ви маєте їм показувати свої документи? Ні в якому разі. Наступне, коли вас зупинили десь на якихось там, я не знаю, перешкодах, ще десь зупинили, поставили якісь перешкоди і вас зупиняють. Або зупиняє вас поліція і каже, війна в країні, що вам ще треба якісь закони, вам треба ще щось. Перше, стан війни не введений. Це перше. Зрозуміло, так? Друге, навіть якщо б його ввели, все має відбуватися до законодавства. Розумієте? А тепер наступне. Органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, у межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. Тобто той, хто себе називає органами державної влади або себе називає органи місцевого самоврядування. Розуміємо? Тобто їхні посадові особи зобов'язані діяти лише Ще слово лише на підставі та обмежень повноважень та у спосіб. Тобто, що, які в них є повноваження, і відповідний спосіб вони можуть діяти. Що є передбачено Конституцією та законами. Коли до вас хтось там говорить, ви кажете: стоп, стоп, ваші повноваження якою статтею, Конституцією чи законом є визначені? І в який спосіб статтею якої Конституції та законом України ви зараз дієте? Ви себе ж називаєте там як? Орган державної влади чи орган місцевого самоврядування? Все. Яка стаття Конституції і закону України дає вам повноваження, і відповідно до якої ви зараз дієте? Вони мають вам назвати статтю Конституції або закон України, а, або те і інше. Тобто, що передбачено Конституцією, або закон України, він має і не суперечити Конституції. Бо якщо закон суперечить Конституції України, правильно, він не може бути застосований. Зрозуміло, все має бути підпорядковане Конституції України. От, я вам відкриваю зразу статтю восьму, яку ми з вами вивчали, і її повторюю, в Україні визнається і діє принцип верховенства права. Конституція України має найвищу юридичну силу. Закони та інші нормативно-правові акти приймаються на основі Конституції України і, відповідно, і повинні відповідати їй. Тобто закони і інші нормативно-правові акти приймаються на основі Конституції України і повинні відповідати їй. То означає, що повинні відповідати Конституції і на основі бути прийняті. Те, що не відповідає, відповідно, воно не є нормативно-правовим актом і не є законом. Виходячи з статті восьмої. Тепер йдемо далі. Норми Конституції України є нормами прямої дії. Бо вам зразу скажуть, а ви що, Конституційний суд, що ви трактуєте Конституцію? Повторюсь, та? Е, стаття восьма, абзац третій. Норми Конституції України є нормами прямої дії. Як читаємо, так застосовуємо. Звернення до суду для захисту конституційних прав і свобод людини і громадянина безпосередньо на підставі Конституції України гарантується. Тобто те, що порушує е, статтю Конституції, ваші права і свободи, можете подавати до суду. Права вам ці вже гарантовані статтею восьмою, абзац третій, друзі. Останнє речення цього абзацу. Десь так. От. Тепер, якщо є запитання, будь ласка, задавайте запитання. Я поки вам е, зачитаю. Зачитаю такий момент, що таке правовий порядок. Тому що в статті дев'ятнадцять вона почитається правовий порядок в Україні. А що ж таке правовий порядок? Отже, це впорядкований стан суспільних відносин, де домінує поведінка, що ґрунтується на нормах права та принципі законності. Отак.
Забезпечуючи стабільність, організованість і передбачуваність правового життя, а його змістом є правомірна поведінка людей і державних органів. Це якісний стан реалізованої законності, що є результатом дії права та його гарантій. Зрозуміло, якщо правовий порядок буде порушуватись, тобто якийсь незрозумілий льолік, неважливо в чому він одітий, суро, буро, малиново, і вас вимагає документи, далі вас грузить в якісь бузи, він на це не має жодних повноважень, це злочин, це викрадення людини, зрозуміло. Це, значить, не правовий порядок, це порушення статті дев'ятнадцятої. І отже, той, хто себе називає органом державної влади, він має вказати, згідно якої статті Конституції він діє і відповідно до якого закону він діє. На підставі не постанови, наказу, розпоряджень. Ні. Це на лоха розраховано, ми розуміємо. Тому що стаття дев'ятнадцята чітко говорить лише, лише на підставі Конституції та закону України. Ще раз повторююсь, лише. Значить, тут не вказано постанова, розпорядження, наказ, вказівка якогось чиновника е- і бла-бла-бла. Або він придумав, а в нас, що ви не знаєте, що відбувається. Такого в Конституції в статті жодній нема. А що ви не знаєте, що у нас відбувається, а вам ще треба закони, а як прийдуть до вас. В Конституції нема такого, роби то, що ми сказали, бо прийдуть, е, хто там, буряти прийдуть. Такого в Конституції я не знайшов. Ну, може, ви знайшли? На якого лоха це розраховано? Як казав той, хто не втік, бо краде, як кажуть, та я ж не лох. Ну і відповідно, добро. Я, до речі, всім дякую за коментарі, дякую, друзі, за поширення відео. І дякую всім тим, хто вивчає Конституцію, вивчає закони, вивчає міжнародні договори, бо ми на основі цього захищаємо свої права. Дякуючи Конституції України, я захищаю свої права. Ви бачили, що проти мене ополчилась і прокуратура, і Ес Бе У, і поліція, і суди, і хто тільки проти мене не йшов. І льоліки, боліки там заказні та кричали під судом, пам'ятаєте, стрибали в намордниках тряпки ці, е, я не знаю, як їх назвати, в шматах отих кричали. Раби, покірні раби, тому що тільки раб може надіти шмату, тряпку. Чоловік, мужчина, тряпки не надіне. То я себе захищаю тільки Конституцією України, законами, міжнародними договорами, чинним законодавством і те, що діє по честі і совісті, а основне, я оперся на Бога і беру науку, яку від Бога передав нам, брат, друг і вчитель мій, Ісус Христос. І я не встидаюся, що я його учень, і Він мій вчитель, і Він є моїм братом, і моїм другом. І науки, яку Він передав нам від Бога, я не встидаюсь.
Тому ще сказав Ісус Христос, що добре дерево родить плоди добрі, а погане дерево плоди погані. Не може добре дерево родити плодів поганих, і не може погане дерево родити плоди добрі. За плодами пізнаєте їх, правда? Тому той, хто краде, злодій, він нічого доброго не робить для суспільства. Це його плід є злодійство, вбивство і порушення прав і свобод людини. Зрозуміло. І той, хто прикриває злочин викрадення людини, то він прикриває плоди погані. Значить, усвідомлюємо, всі політики, всі чиновники, всі правоохоронні органи, хто прикриває зараз викрадення людини, вони є співучасниками цього. Маємо зрозуміти. Бо той, хто мовчить на гріх, то є учасником гріха. І нагадую, що ми опираємося тільки на закони, Конституцію, міжнародні договори. Я закликаю вас так діяти по честі і совісті і опиратися на те, що я перелічив, на Конституцію, закони, міжнародні договори. Воно захищає наші права. І, звичайно, що помагайте іншим, хто захищає свої права, помогти йому захистити його права. Має бути такий солідаризм в людей. Але той, хто не просить вашої допомоги, то значить вона йому не потрібна. Бо якщо хтось підкоряється злу, і ви прийдете і скажете: давай, давай, я тобі поможу захиститися від зла. Так, правильно, той, хто підкоряється злу, стане на сторону зла і вже зі злом піде проти вас. Оце маєте пам'ятати. Добро, друзі. Дякую всім за коментар, підписку і поширення відео. Дякую всім за вітання на вулицях, за добрі слова, за молитви, за донати. Дякую за те, що ви є мої любі. І знайте, що сила, яка всередині нас, є сильніша за цей світ. Бо той, хто в нас, створив цей світ. Ми в Бозі, Бог в нас. Пам'ятайте це, що ви діти Божі і не раби. І захищайте свої права і свободи. Обіймаю. Люблю вас. Па-па.